Щирі вітання! Це програма «Гостинність по-закарпатськи». Закарпатці завжди славилися своєю щирістю та гостинністю, радо вітаючи гостей у своєму домі. І сьогодні нас радо вітають у готельно-ресторанному комплексі «Турянська долина». Отож, сьогодні ми гостюємо у готельно-ресторанному комплексі «Турянська долина», що в місті Перечин. Залишайтесь разом з нами, і ви дізнаєтеся, що таке комфортабельний відпочинок по-закарпатськи. А ще навчимося готувати картопляні галушки та омачку. Куди б ви не приїхали гостювати на Закарпатті, вам всюди запропонують чашечку запашної кави. Дякую. Як відомо, закарпатська кава є дуже міцною і не менш смачною, випивши зранку чашечку якої ви відчуєте заряд бадьорості до самого вечора. А якщо у вас є якісь інші плани на вечір, то закарпатська кава – це ваш секрет того, аби не заснути. Ресторан-готель «Турянська долина» – саме те місце, яке дає вам можливість добре відпочити, побачити і відчути всю красу закарпатського краю. Відвідавши хоч раз Турянську долину та погостювавши тут, захочеться повернути сюди ще не раз. На перший погляд ви можете побачити тільки чудовий ресторан, але тут вам запропонують значно більше. Одним словом, ваш комфортний відпочинок звучить так – Турянська долина. Знайомство з Турянською долиною ми розпочинаємо з ресторану, у якому є два зали. Один з них камінний, інший з баром і двома невеликими бенкетними залами. Тут можна влаштовувати справжні бенкети, святкувати дні народження чи весілля. Смачна закарпатська кухня приємно здивує навіть найвибагливіших. Серед різноманіття страв у меню, які пропонують відвідувачам ресторану, ми обрали картопляні галушки та омачку. Секрети їх приготування зараз і розкриємо.
На всіх гостей Турянської долини чекають смачні страви традиційної закарпатської кухні. Отож, сьогодні ми готуємо картопляні галушки та омочку із грибами. Готувати буде пані Люба, а я їй буду в цьому допомагати. Отож, спочатку ми готуємо картопляні галушки. Пані Люба, що нам для цього знадобляться? Які інгредієнти?
Для картопляних галушків знадобиться нам картопля, мука, яйця і сметана, і м'ясо.
Так.
М'ясо свинне.
Так, з чого ми розпочинаємо приготування наших галушок?
Ну,
Спочатку будемо її...
спочатку будемо терти картоплю.
Так, ми вже попередньо її очистили.
Да, її очистили і вже будемо її терти.
Добре, давайте розподілимо обов'язки. Ви будете терти картоплю, а мені...
Порізати м'ясо по-домашньому.
Добре, якими шматочками?
По-домашньому так, ну, невеликі кусочки.
Ну, я ось спробую.
Так.
Так, і так ось.
Угу, да.
Угу, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, для приготування картопляних галушок знадобиться будь-яке м'ясо чи тільки обов'язково свинина?
Ну, саме краще свинина.
Угу. Так, отож ми смажимо наше м'ясо. Що ми будемо ще сюди додавати?
Ну, нехай воно підрум'яниться.
Угу.
Нехай воно смажиться.
Ну що ж, а поки смажиться наше м'ясо, ми будемо готувати наші картопляні галушки. Пані Люба вже натерла картоплю. Що ми будемо далі до неї додавати?
Треба її трохи ну, відсідити.
Угу.
Оцю водичку злити трохи.
Так. Це для того, щоб вони не були зовсім рідкими?
Да.
Угу, так. Давайте я вам буду допомагати.
Так, додаємо.
Муки, так?
Да.
Скільки ложечок?
Ну, давайте ставте.
Так, одна, дві. Ой, не біда, буває всяке на кухні. Дві ложечки чи ще трошки?
Ні, ще.
Так, три. Ще?
Угу.
Ви кажіть.
А ну, давайте я буду.
Все?
Вже.
Так, отож зараз це все гарненько перемішуємо.
Да. Трохи солі.
Так, тут у нас сіль. Це чи ще будемо якісь спеції додавати?
Ні. Ще трохи муки.
Поки смажиться м'ясо, скажіть, пані Люба, як часто замовляється у вашому ресторані в Турянській долині ось цю страву? Чи користується вона популярністю?
Да, дуже користується популярністю. Чогось не знаю чому.
Всі замовляють, дуже смачно, так?
<laughs> Да. Так.
Так, що ви зараз робите?
Так, я беру і буду кидати, ну, кип'ячену воду.
Угу, так.
Робити галушки. І ти столисти чи що? Так, нам посолити водичку. Ой, божечку.
Так, давайте я буду солити.
Угу. Посолити сюди водичку.
Так, і починаємо кидати наші галушки.
Да, і починаємо кидати галушки.
Угу. Ви це так швидко і вміло вправно робите? Напевно, вже маєте великий досвід у цьому, так?
Да. Так.
А взагалі, як ви давно працюєте на кухні? Як ви давно ви готуєте?
8 років тут працюю.
Закарпатські картопляні галушки смачні і легкі у приготуванні. До речі, варто відмітити, що Турянська долина користується неабиякою популярністю у зірок вітчизняної та російської естради. Так, наприклад, нещодавно тут побували Козловський, Вітас, Золотухін, Орбакайте, Руссо та багато інших знаменитостей, фото яких занесені до альбому комплексу «Турянська долина». Крістіна Орбакайте, до прикладу, заради картопляних галушок та омочки навіть відмовилася від дієти. А Віталій Козловський і взагалі вперше куштував картоплю, запечену у фользі.
Так, треба наше м'ясо посолити, поперчити.
Так, трошки будемо додавати спеції, так?
Да.
Скільки солі хватить? Досить, так. Поперчити. А червоного перцю ми будемо сюди додавати?
І трохи червоного перцю.
Угу, так. Так. Тільки?
Так.
Чи ще?
Можна весь.
Можна ось так. Так, і зараз перемішуємо. До речі, варто відмітити, що червоний перець як елемент угорської кухні використовується тільки на Закарпатті.
Він надає нашим стравам якогось такого особливого смаку, особливого шарму, так? Пахне просто чудово, дуже гарні запахи тут вирують. Вже не можемо дочекатися, коли приготування наших картопляних галушків підійде до завершення.
І можемо кидати цибульку.
Зараз додаємо цибульку, так?
Цибульки трохи чесночка.
Трохи чесночка, це скільки зубчиків?
Ну, один зубок хватить.
Один зубочок.
Да.
Ну що ж, наша цибулька вже набуває такого гарного золотистого кольору. Залишається вже недовго до завершення нашого приготування картопляних галушків.
Можна туди, да.
Так. Все, ми вже можемо вибирати наші картопляні галушки, так?
Да, можемо вибирати картопляні галушки.
Ой, ви тільки подивіться, яка краса у нас виходить. Дуже гарно і впевнена, що тим не менш дуже смачно. Це у нас буде. Зараз ми просто будемо виливати зверху наше м'ясо, так?
Так.
Ну що ж, тоді.
Може туди.
Можливо, давайте я буду краще тримати, а ви будете виливати, так? Викладати наше м'ясо. Як смачно виглядає. Ви тільки подивіться, яка краса у нас вийшла, впевнена, що це буде дуже смачно. Але на цьому приготування наших традиційних закарпатських страв не завершується. Отож, пані Люба, що ми будемо далі готувати?
Ми будемо готувати омочку з грибами.
Омочку з грибами, добре? Отож, починаємо її приготування.
Наступна страва, яку ми будемо готувати, називається омочка з грибами. Отож, пані Люба, що нам потрібно для того, щоб її приготувати?
Для приготування омочки ми беремо білі відварені гриби, бульйон, сметану і муку.
Так. Так, отож, з чого ми починаємо приготування нашої омочки з грибами?
Так, ставимо каструлю, ставимо олію,
Так, нагріваємо олію.
нагріваємо олію, даємо цибульку
Угу. На скільки порцій зараз ми готуємо нашу омочку?
на дві порції.
Також на дві порції.
Так.
Отож, ми перемішуємо нашу цибульку і додаємо грибів, так?
Так. І додаємо грибочки. Да, можете давати сюди гриби.
Так. Ой, ви знаєте, я дуже люблю грибочки, особливо білі.
Даємо солі.
Так.
Досить. Перчику.
Перчику. Так, тут у нас перчик. Досить?
Досить, досить.
Так, що ще?
Нехай жариться.
Нехай смажиться добре.
Так.
У нас ця страва називається омочок, так? А, омочка.
Омочка.
А дуже подібна до неї страва жульєн.
Да.
У вас роблять жульєн?
Роблять і жульє.
А чим вони відрізняються, ці дві страви, які між ними відмінності?
Та тому що у жульєни ще йде куряче м'ясо.
Куряче м'ясо.
Да. А тут лише гриби і сметана.
Заливаємо ми бульйоном, так?
Трохи бульйону, сметан, муки сюди трохи. Зараз дамо.
Тобто я так розумію, що це буде трошки густіше, ніж жульєн, так?
Ну, трошки, трошки.
Зовсім трошечки.
Да, зовсім трошечки.
І знову перемішуємо. Що далі?
Трохи бульйону можемо давати.
Так, беремо наш бульйон. Він повинен бути гарячим, чи це не важливо?
Ні, це не обов'язково може бути холодне.
Угу. Тільки одну ложечку.
І ще одну давайте.
Так, дві ложечки.
Ще одну, так.
Так.
І сметану. Сметану давайте всю.
Всю сметану. Скільки тут у нас сметани?
Так. Я думаю, 200 грам.
200 грамів.
Так.
Так. І доводимо до кипіння, так?
Так.
Уже трошки починає загусати наш омочок.
Так.
Так. Як ми будемо його подавати, пані Люба?
Ми його подаємо
Ось таких.
в таких тарілочках.
Так. З хлібом будемо їсти його, так?
Думаю, що так.
Так, і вже можемо виливати.
Так.
Так, давайте я вам буду притримувати. Я вже не можу дочекатися, щоб скуштувати наш омочок з грибами. А як ми прикрашаємо нашу омочку?
Ми прикрасимо її петрушкою зверху.
Петрушечкою зверху. Ну що ж, ідемо тоді куштувати.
Так.
Смакувати всю цю розкіш, яку ми приготували на кухні ресторану «Турянська долина», ми будемо на літній терасі у чудовому яблуневому саду. На території літнього майданчика є колиби, де можна скуштувати страви, приготовані на відкритому вогні, та невеличкий струмочок, який радує всіх відвідувачів своїм дзюрчанням.
А зараз ми переходимо до найцікавішого. Ми будемо куштувати страви, які ми щойно приготували на кухні ресторану «Турянська долина». Дійсно смачно, думаю, що це варто того, щоб приїхати сюди, у Турянську долину, і спробувати ось такі картопляні галушки.
Але якщо ви відпочиваєте на Закарпатті, то звісно, що після смачного і ситного обіду вам запропонують трохи прилягти, щоб, як то кажуть у народі, зав'язалося сало. А після відпочинку вже зовсім не хочеться покидати висококомфортабельного номера, у якому панує якась особлива домашня атмосфера. Зазвичай існує таке правило: куди б ви не приїхали і як би там не було гарно, все рівно відчувається, що ви проживаєте у готелі. У Турянській долині це правило не діє. Тут по-домашньому затишно. Переходячи через коридор з одного номеру в інший, ви відчуваєте, що опинилися у зовсім інших апартаментах тільки завдяки зміні тону кольору кімнат. Родзинкою готелю «Турянська долина» є те, що кожна кімната відповідає сучасному європейському стилю і облаштована по-різному.
Залишається тільки обрати, який тон та колір більше підходить під ваш настрій. Рожевий, блакитний чи персиковий. Чим би ви не тішилися, аби тільки залишалися задоволеними. В кожній кімнаті є кондиціонер, телевізор, холодильник, душ, туалет, ванна.
Повинна сказати, що перебуваючи тут, складається враження, ніби ви знаходитеся в себе вдома. Це все затишна атмосфера, яка панує у Турянській долині.
Після того, як ви відпочили та скуштували смачні закарпатські страви, можна влаштувати і ділову зустріч. Тут до послуг гостей пропонується конференц-зал на 80 осіб. Або ж, якщо не хочеться працювати, можна пограти у російський більярд.
У сучасному світі розваги стали однією з найважливіших складових вашого приємного відпочинку, серед яких найпопулярнішим є більярд. Як відомо, більярд – це суто чоловіча гра, але у світі емансипованих жінок шанувальниць цього чоловічого спорту стає все більше. Особисто я грати у більярд не вмію, але радо спробую навчитися.
А поки одні вчаться грати у більярд, інші відвідують російську лазню, яка зроблена з цінних порід дерев. Окремий вихід на двір, відпочинкова кімната, оформлена у мисливському стилі та басейн. Все це для того, щоб ви без зайвих турбот змогли відпочити у своє власне задоволення. Однак потрібно пам'ятати, що перед тим, як стрибати до басейну, необхідно добряче попаритися і кілька разів зайти до лазні, щоб потім не застудитися.
Не знаю, як вам, але нашій знімальній групі гостювати у Турянській долині дуже сподобалося. І згідно давнього звичаю ми кидаємо монетку до фонтану, щоб повернутися сюди знову. На цьому наша програма підходить до завершення. Що на вас чекає у нашій наступній програмі, я притримаю у таємниці. Гостюйте разом з нами, беріть від життя тільки найкраще, кожну хвилиночку, адже вона є неповторною. До нових зустрічей!